Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Тілець на період з восьмого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, друзі, що початок року дуже потужний енергетично. Він закладає все, що буде у вас відбуватися на весь рік. Але саме зараз ми дивимось другий тиждень. Які картинки у вас співпали? Ось тут ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Далі. Покровительство вищих сил. Це дуже потужний знак, котрий каже, що ви можете робити свої головні справи саме в цей період. Те, що ви собі запланували. Ось тут, друзі, хитра підступна людина, котра може вам заважати, а також романтичні почуття, в яких вам також може хтось заважати, і, як то кажуть, третій зайвий. Ось ця людина і ось ці почуття. Ось тут годинник, ретельне планування за часом. Та начебто все. Підсумуємо, друзі. Ось тут іще у вас покровитель, реальна людина, котра вам допомагає. Покровитель, планування за часом, покровительство вищих сил, романтичне почуття, але в них хтось є третій зайвий. І ось ця людина, котра може вам заважати саме в романтичних почуттях. Ось тут, друзі, добре здоров'я, а також зростання фінансів. А ми з вами прямуємо далі подивитися на розвиток подій саме для знаку зодіака Тілець.
На моєму каналі, друзі, вийшли нове відео на дві тисячі двадцять четвертий рік на різні тематику. Саме тому я запрошую всіх, хто не переглянув, подивитися, тому що вони не тільки цікаві, але й корисні. І вийшли досить інформативні. А у нас з вами другий розклад для знаку зодіака Тілець з восьмого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось тут, друзі, розбите серце. Саме чому будемо дивитися далі. Можливо, ви щось таке побачите або почуєте, що вас дуже розхвилює, але не треба ніколи робити поспішні висновки. Висновки треба робити холодним розумом. Подивіться пару-тройку днів, що буде відбуватися далі, а потім вже приймайте рішення, чи потрібно вам з цього приводу розчаровуватися. Ось тут покровительство вищих сил. Це дуже сильна, потужна карта. І якщо ви маєте це покровительство, ви можете робити важливі свої справи. Впевнено. Ось тут, друзі, стрілочки вниз. Вони можуть казати, що деякі ваші моменти, може робочі, а може і по родинним стосункам, можуть стати на паузу або пригальмувати свій хід.
Підсумуємо, друзі. І ще знайшла вам ось тут стабільність. І подивимося, як це все виглядає. Ось тут щось призупиняється, якісь ваші дії. Далі. Зберігайте спокій та рівновагу, а також витрачайте гроші помірно. Далі. Ось тут лист або документ, покровительство вищих сил, розбите серце, романтичні почуття, а також стабільність. Ось він якір. Ось, друзі. Так. Можемо зробити висновки. Ось це розбите серце. Я не бачу, до чого воно стосується. Чому ви будете хвилюватися і що саме вас не влаштовує? Тут стабільність, тут романтичні почуття, тут покровительство вищих сил. Будьте спокійні, зберігайте рівновагу. Ось тут документ, ось тут розбите серце. Можливо, надійде який, якийсь лист, котрий вас заставить хвилюватися. Це можуть бути різні обставини, про якихось знайомих повідомлення або родичі. Але, як я кажу завжди, емоції треба тримати під контролем, тому що життя у людини одне. А ми з вами переходимо на третій розклад для знаку зодіака Тілець з восьмого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік.
Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут лист або документ, і ось сумна новина. Ось тут стабільні стосунки в родині або невеличка сварка в родині. Вияснення якихось обставин. Далі, хитра підступна людина, котра може вам або зашкодити, або просто заважати. Зверніть на це увагу, якщо ви знаєте, хто це, то ви можете цілком на не, на неї або на це вплинути, щоб вона вам не заважала. Ось тут, друзі, стрілочки догори. Вони означають те, що ваші справи будуть рухатися вперед, не дивлячись ні на які обставини. Ось тут переміна роду діяльності або одруження з людиною з державної установи. Це може бути хтось лікар або військовий, або юрист, якась державна установа. Ось тут, друзі, добра новина. Іноді новини бувають різнопланові. Ось тут сумна новина, ось тут добра новина. Можливо, ви в чомусь помиляєтесь, саме тому я кажу, що не треба робити поспішних висновків і дуже сильно хвилюватися. Ось тут значок Терези. Він каже, будьте спокійні, врівноважені, а також витрачайте гроші помірно. А саме зараз, друзі, ми з вами на колоді мадам Ленорман запитаємо застереження, пораду для знаку Тілець на період з восьмого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереження. Чоловік. Порада. Що можу сказати, друзі? Ось ця хитра підступна людина, змія, та цей чоловік, це може бути один і той же компонент, котрий вам заважає.
Саме тому, як застереження, зверніть на це увагу, і якщо ви знаєте цю людину, котра зайва в вашому житті, спробуйте її або позбутися, або хоча б мінімізувати її вплив на ваші події або те, що для вас важливо. Чомусь саме ця людина буде вас нервувати та визивати якийсь неспокій. Порада, друзі, кнут та віник. Саме це вам треба зробити. Якщо ви можете, наприклад, то зі своєї, зі свого оточення, зі своєї компанії дружньої, приберіть цю людину. Перестаньте з нею спілкуватися. Саме це вам радять карти Таро. А загалом, друзі, у вас розклад, як для початку року, дуже активний і має відбуватися багато гарних подій. Я бажаю успіху вам, друзі. Я дякую вам за підписки, а також за перегляди та лайки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.